Вмощуємось зручніше. Прийшов час поринути в світ казок. Сьогодні для вас казочка про кривеньку качечку.
Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком, посадили туди качечку, а самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це, хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знову пішли дід і баба по грибки, приходять додому, аж у них варенички зварені, починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів: "Чи не бачили кого?" Кажуть: "Бачили якусь дівчину. Від криниці воду несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька". От дід баба і подумали, хто б це був? Ніяк не згадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'я. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули у піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу. Та зараз до гніздечка, а гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину".
А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатись, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летять качат табунок, побачили її й співають: "Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви покинули, мене самі полинули". Коли ж летить третій табунок, побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, та виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". Скинули їй по пір'ячку. Дівчинка увертілась в пір'ячку, зробилась качечкою і полетіла з табунком, а дід і баба знову лишилися самі.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.